Що ви маєте в курсі діла, якщо щось зі мною там станеться, от, чи вмру, чи ще щось, то ви, ма- ви ж картинку всю знаєте, от, і насчет здоров'я, і насчет всього. Ну, я хочу, щоб до Києва вже я витримав, не вмер, от, щоб було доказано все-таки, от, ну, чи в європейському. Оце мені важливо. Все буде нормально. Ну, моліться, тримайтеся, Машу підкріплюйте, моліться, ну, Бог все, так як я вам казав, так все робиться. Все, з Богом. Оля, давай.
Я прийомна дочка Чулкова Сергія Михайловича, ув'язненого за віру в Бога. Інакше це назвати не можу, тому що мій названий батько посвятив своє життя для Господа і уже більше двадцяти років обстоює захист Євангелії, здорової науки Ісуса Христа. У часи активної місіонерської діяльності Сергію Чулкову Бог відкривав двері безлічі шкіл на Волині, і було роздано десятки тисяч нових заповітів, дитячих книг християнського змісту. Співпрацюючи з біблійними товариствами та книжковими фабриками, які видавали місіонеру безкоштовну літературу, Сергій Михайлович доносив прості євангельські істини учням і вчителям, мешканцям волинських містечок і сіл. Книги Павла Рогозина «Чи існує загробне життя?», «Звідки все це з'явилось?» викликали гостре обурення православних лідерів, особливо тих, котрі були на той час підпорядковані Московському патріархату. Однак жодного прямого приводу, щоб прибрати віруючого, не було. Проте йшли атаки на багатодітну сім'ю місіонера, на дружину та дітей, котрих принижували усюди, де могли, вчиняли булінг. А коли загинув рідний син Сергія Чулкова, знайшли крайнього.
Сьогодні наш батько і пастор маленької церкви змушений несправедливо сидіти вісім років в місцях позбавлення волі. До того ж, вироком місцевого суду, а згодом й апеляційного, було додано примусове лікування у закладах психіатричної допомоги. Вам це не запахло тут радянською комуністичною політикою? От-от, в Україні це ще й досі діє. Послухайте, що ж було далі. Сергія Чулкова забрали двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Луцькому СІЗО потримали недовго. Коли рідні доньки приїхали, щоб передати татові поживні продукти, його там уже не виявилося. Батька відправили у спеціалізовану лікарню при Дрогобицькій колонії на Львівщині, де він дуже мерзнув і пережив серйозні випробування. Його примусово кололи якимись препаратами, давали таблетки як психічно хворому. Звичайно, від них відмовлявся, пробував пояснити медперсоналу, що у нього все добре на психічному рівні. Але на слова засудженого не реагували, бо був такий приказ. І так тривало декілька днів. Адвокат, як належить по закону, подав запит у Дрогобицьку установу з проханням надати інформацію.
Ну, я подав туди адвокатський запит, щоб пояснили, що йому вводили, в яких нормах і чого це лікування тривало тільки там три чи чотири дні. Але поки відповіді немає, на жаль. Ну, я б дуже хотів це додати туди до касаційної скарги. Просто вже минулий термін, бо там по закону п'ять днів дається на те, щоб дати відповідь. Вже затягнули, але що зробимо? Нічого не можемо, будемо чекати.
Коли друзі вислали батькові посилку з теплими речами та обігрівач, то змушені були прийняти її назад, бо Сергія Михайловича знову перевели, уже у Львівське СІЗО, де він був на грані смерті, у нелюдських умовах, падав в обмороки, не міг дійти навіть до туалету, спав у верхньому одязі і все одно мерзнув.
Моє состояние дуже погане. Я сплю в курточці, в трьох штанах, вот, ну, шапки, вот, тут не дають одіял. Норов передав, але мені не дали, увезли на Львов. Вот, ну, я мерзну, клякну, вмираю тут. Я вмираю. Розумієш? Я падаю, я вже встати не можу з ліжка. Так я три рази вже там падав, мене хлопці доставали. Представ, що це робиться. Долина смертної тіні. Вот. Я вже їсти не буду, ну, бо в туалет не можу. Я вже не встаю практично. Тут вони, ті врачі, фельдшери не признають мене за людину, взагалі не слухають і, ну, страшне, що, понимаєш, вот, ну. Ото давлення десь кололи, коли я на провірки впав прямо, вот, ну, не устояв. Вот, ну. Стараюсь триматися, щоб ніхто не бачив, не, але неможливо це. І мерзну пляку, от, понимаєш. Ну, оце розкажи, от, ну. Кругом порушення знищують мене, ну, дьявол він, кругом робить те, що їсти тут. А мені тільки в Луцьку дали дієту там два дня, а так не
Ми зробили, що могли. Дівчата відправили по електронній пошті заяви у Львівську прокуратуру, у Міністерство юстиції України, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я зі своєї сторони просила помочі у Бога. А у суботу, п'ятнадцятого листопада, додзвонилася у Львівське СІЗО, розповіла про ситуацію з батьком, просила прийняти відповідні міри. У неділю, шістнадцятого числа ввечері, ми дізналися, що своєю ковдрою з пенсіонером поділився співкамерник. Виявляється, допомогу подавали ув'язнені, а не фельдшери. А після двадцятого листопада, сповістив батько, будуть його відвозити на Рівненщину, у Полоцьку колонію. За порадою адвоката, у понеділок сімнадцятого листопада я знову подзвонила у Львівське СІЗО, щоб запитати, чи було зафіксоване моє прохання і чи надали Сергію Чулкову допомогу. Працівник установи сказав, що зафіксували моє звернення, а на запитання, що з батьком, відповів так.
Нема у нас вашого батька, він, напевно, виїхав. Напевно, він вже доїхав туди, на, на Ровенський чи на Луцьк. Дзвоніть туди, у нас нема такого. Все, дякую.
Ми дзвонили у різні установи, де міг перебувати Сергій Михайлович, але усюди була заперечна відповідь, у тому числі в Полицькій колонії, так би мовити, в кінцевому пункті перебування. П'ять днів невідомості і тривожного чекання. Де тримали батька і як до нього відносились, куди повезли, ми не знали. двадцять другого листопада у суботу друг сім'ї, пенсіонер Сергій Норов, вирішив поїхати на розвідку у Полицьку колонію, завести теплу ковдру і з'ясувати, чи привезли туди ув'язненого Сергія Чулкова. І дійсно, він прибув туди на днях. Передачу з теплим одягом та їжу прийняли, а ковдру довелося назад везти додому. Ми просили адвоката навідати нашого батька і потурбуватися, щоб його обстежив лікар. двадцять шостого листопада у середу адвокат поїхав на зустріч. Ось що він розповів згодом.
Врахується, що він обстежив його, але сказати, що це ґрунтовне обстеження, я думаю, не можемо, бо ми знаємо, які там е, препарати і яка там ситуація. Тут не в кожній районній лікарні нормально все обстежують. Вони вважають, що це вже другий сорт, що це бандити, о, і так далі. Ну, відношення не дуже таке.
Ну що ж, <clears throat> будемо сподіватися на краще, тому що у таких випробуваннях може допомогти лише Бог. Він найкращий лікар і захисник. Хто такі люди самі по собі? І чи можуть вони бути опорою у нещасті? Аж ніяк. Блаженна та людина, яка надіється щиро на Господа, а Він, Творець, знає, яким чином розположити людські серця і як явити свою милість та вивести з долини смертної тіні. Якщо маєте бажання чи побудження від Бога, підтримайте нас у молитві за справу батька.